Ви подивіться на цього хлопця. Ну це, я не знаю, пасічник. Просто. Подивіться на цю спину. Рука в мене. Ой, ой, ой. Ой, та ні, я раніше піднімав, одною рукою знімав, а це я просто не можу навіть це зробити. Ось о, інший, дивіться. <laughs> Не того піймав, ну теж пасічник. Оце хлопці від Джесі. От дивіться, колобок, просто колобок. Чому пасічник? Тому що мордаха, ну ви подивіться на цю круглу мордаху, ну просто. Я не можу. Камера не передає, наскільки він сильний. Навіть два, два місяці немає ще хлопчику. Сьомий тиждень. Ну це просто краса. Не кричи.